Місто Новосибирськ, метраж один три три, кімнати чотири, санузли два, дизайн Дізарт, стиліст Анна Морковіна, фото Віталій Іванов. Коротко. Дизайн інтер'єру цієї квартири створювався для сім'ї з чотирьох осіб. Замовники займаються організацією свят для великих компаній, тому були налаштовані на незвичайний і нестандартний за колірними рішеннями проект. За функціоналом запит був на єдиний великий простір для дозвілля в сімейному колі із друзями. При цьому кухня повинна бути не дуже помітною, в результаті робочу зону максимально сховали, а винний холодильник і великий холодильник з льодогенератором винесли в зону їдальні, щоб був ефект бару для гостей. Подробиця. Складним завданням було об'єднати і зонувати кухню, вітальню, хол. Для з'єднання цих просторів ми взяли керамограніт з однієї колекції, але різних відтінків. Наприклад, в кухні ми використовували всього дві фактури, щоб шафи розчинилися в просторі вітальні і не стали акцентом, розповідають дизайнери з команди Дізарт. Довгий коридор ми вирішили наповнити підсвічуванням, щоб простір здавався трохи ширшим. На жаль, ми були обмежені несучими конструкціями будинку, у всіх приміщеннях виражена геометрія, але в кожному з них вона простежується по-різному в деталях меблів, принтах, тим самим інтер'єр виглядає цілісно. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, пюш, подія, банер, гальний, контейнер для банерів, ідентифікатор. Банер Ц нуль Ц шість Б два вісім чотири вісім чотири А дев'ять Б дев'ять дев'ять чотири Е сім сім три А три дев'ять чотири три. У вітальні досить нестандартний набір меблів. До дивана додається банкетка акцентного яскравого жовтого кольору. Цей колір застосували в принтах текстилю, в декорі і навіть частково в терацу біля каміна. Верхня частина каміна являє собою один великий масив, що виглядає монументально і легко одночасно. Дитяча для дочки оформлена як ніби для принцеси. Тема підтримується ніжними відтінками рожевого кольору і м'якою обробкою стіни над ліжком. Кімната спроектована таким чином, що коли дівчинка підросте, то для оновлення інтер'єру досить буде поміняти текстиль і прибрати наклейки зі стіни. На стелі використана імітація дерева в підтримку фактурі меблевої обробки. У ванній кімнаті створений малюнок з багатокутних плиток, який ретельно збирався при проєктуванні інтер'єру. На одній зі стін використовували дзеркальні елементи, що повторюють багатокутну форму плитки. У спальні при фарбуванні стін в прикроватної зоні був застосований складний градієнт, який надає цій кімнаті додаткове відчуття невагомості.
Тон градієнту підібраний акцентний плед, протилежна стіна виконана повністю з шпону в поєднанні з великоформатним дзеркалом і прикрашена комодом з графічною чорно-білою дверцятами. Дитяча кімната для хлопчика прикрашена стильним малюнком у вигляді двох гітар. Жовтий колір на малюнку переходить на яскраве узголів'я ліжка, колір стін припилено-сірий, частина стелі задекорована корковими вставками різного кольору. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар. Вікно Дані Шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер Ф А п'ять чотири три Е два, п'ять сім чотири сім А вісім, дев'ять сім шість чотири дев'ять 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 А сім чотири п'ять. Планування. Бренди представлені в проекті: кухня, вітальня, оздоблення, керамограніт, Веніця, декоративна штукатурка, децоріум стюцо, підлогове покриття, керамограніт, Веніця, паркетна дошка, барлінек, змішувачі бланцо, мийка, бланцо, текстиль і декор. Вази у вітальні, йокс свічки у вітальні, Естер Еріц картина у вітальні, художниця Тая Акулова, аромати для дому та каяка, ванна кімната і душова. Оздоблення, керамограніт, радно керамограніт, Зікс Амазонія, підлогове покриття, керамограніт, радно керамограніт, Зікс Амазонія, сантехніка, Лаюфенгатрія, раковина, Ріверстоне спальня, оздоблення, декоративна штукатурка, рефлор, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, текстиль та декор. Лісої хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in myroom крапка ру.